Всім привіт! Ви на каналі Апоті, мене звати Дамір, і це друга серія. Ну і тепер в мене YouTube канал буде про Лего. Я спочатку подумав, треба взяти Star Wars до початку цієї теми, так що давайте розпаковувати. Нічого собі тут деталі. І, до речі, друзі, поки що не збираємо, тому що я хочу з вами поговорити про оцей LEGO Star Wars. Воно стоїло дуже багато грошей, але добре, я його купив. По-перше, воно багато коштувало, тому що тут є Йода, рідкісна деталь, я не знаю, вроді, мабуть, випустила LEGO компанія з таких деталей серебряних, випустила 2000 штук. Тобто таких екземплярів дуже мало. Я купив, тому що це Star Wars, оригінальне LEGO, Йода, R2-D2. Так, друзі, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну добре, друзі мої. Ось ця серебряна деталька, я вам зараз її покажу. Друзі, я маю вам її показати. Вот, друзі, ось вона. Оця деталь дуже, дуже, дуже рідкісна. От ви розумієте, оця от деталька дуже рідкісна. Добре, друзі, розкриваємо цей пакет тепер. Що мені подобається в цьому LEGO конструкторі, то що це Star Wars і дуже якісний. От поставте лайк під це відео, якщо вас в LEGO конструкторі дуже бісить оці наклейки. Саме страшне, що їх неправильно склеїти. Так що починаємо. Я вже все це LEGO розсипаю. Головне, ні одну детальку не загубити. Так, друзі, на полу нічого, нічого, це на комплімент. Так, друзі, відкриваю я першу сторінку. Ой. А ні, наклейки тут є. Ну, з наклейками прийдеться пострадати. Ну, добре, друзі, мені раді вас нічого не шкода. Друзі, мені чесно трохи страшно, що я це не соберу. Но мені головне зараз це собрать. Так, тут спочатку собирается ну, человечки. Давайте їх зберемо.
Цей меч Йода собран, всі чоловічки собрані. Добре, друзі, ой. Зараз дуже важко буде, тому що я вмію збирати Лего, але не так сильно. Далі ми це як? Отак? Кажеться, да, отак, все в порядку. Так. Тепер перегортаємо сторіночку. Ще одна така деталь. Ой, друзі, мені щось кажеться, що це буде, ну, трохи тяжка робота. І зараз буде пустотна магія.